Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Всім привіт! Сьогодні у нас планується весела покатенька. Але поки ми чекаємо третього нашого напарника, ми заїхали в цікавеньке містечко, а точніше в селище. Селище невеличке, вимираюче, як більшість на Поліссі та й в Україні. В даному селі в дві тисячі першому році проживало сто шість чоловік. Ну а зараз, можливо, декілька дачників та місцевих жителів з десяток як набереться, то добре. І є одна цікава місцина, де збереглася церква. Точніше, вона не збереглася, вона відновилася. До дві тисячі одинадцятого року тут були лише зарослі і руїни. Зараз я покажу декілька архівних фото, які зроблені були дві тисячі дев'ятого, на яких видно тільки кущі і залишки цегли, схожі на церкву були. Але в дві тисячі одинадцятому році місцеві жителі і місцевий священник, якого сюди направили, почали відбудовувати церкву буквально з руїн. Я перший раз побував тут у дві тисячі двадцять першому, вона вже була по фасаду знаружи відбудована процентів на шістдесят. Сьогодні ми заїхали, вона майже повністю вже відбудована, що всередині я три роки там не був, не бачив. Хотілося б, щоб не тільки такі випадки були поодиночні і відновлювались одна із тисячі церков, а відбудовувалися всі ті, які були закинуті, зруйновані і будувалися нові. До речі, хто розбирається, в якому стилі ця церква збудована, як написано в Вікіпедії, ця церква збудована на початку дев'ятнадцятого століття. А ось це ось зліва знаходяться залишки попередньої церкви. Зараз вона слугує як дзвіниця, раніше це була церква Олександра Невського. Церква була збудована на гроші місцевого поміщика, поміщика, пана місцевого Раковича.
Тут же ж на подвір'ї знаходиться надгробок дружини цього самого пана. Раніше ми не могли <laughs> прочитати, що тут написано, але інтернет нам допоміг. Дождались третього. Стрілка состоялась.
Блін, це треба було шорти зняти. Як Ігор біля церкви катається на велику. Тихо, служба йде. Служба йде, тихо. Сядь передихни.
Всі троє ми перший раз тут зустрілись три роки назад.
Ну.
А, так не тут, а там ми на углу зустрілися.
Ну там ми трохи далі.
Ну, все равно ж сюди ми приїхали.
І це, і оце вже три года я з тобою мучаюсь.
Ну, почти, да.
Ну щось таке. Це капець.
Історію знаєте цієї церкви, ні? Цікаве, що знаєте?
Одна людина відроджена, це я знаю.
Ну, подождіть, наскільки я знаю, то це може і неправда. Що тут колись був чоловічий, типа, монастир якийсь.
Так він і зараз вважається чоловічим монастирем.
Да, і оце ж оце, типа, церква була до цього монастиря.
Він по закону,
Ну це було ще хто зна скільки століть назад.
по їхнім сотням законам, це відроджений мон... мене, м- чоловічий монастир.
Угу. А ви знали, що Сашко на фітнес записався і ходить? Ось бачите, який він накачаний став. А я знаю, чого він туди ходить. Я бачив, там такі дівчата. У-у-у.
Ну,
Всередину поки що не йдемо.
Нашов собутильників.
Да. В церкву не хочу зі мною.
Такі п'ємо
Там служба йде, людей багато, і ми не хочемо смущати людей і з камерами. Так що їдемо далі. Як завжди. Фудрайд. Пить, їсти.
і по тьолкам.
І, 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 і поїхали, все. Да.
І по сільським дівчатам.
Да.
Тут.
Так, давай, шеф-повар. Гуесто Мандінів.
Де сардельки?
Де сардельки з'їли, да, сожрали.
Зажав на цьому тижні, так? Зажав, зажав.
Так. Сьогодні это, битва титанів поварних.
Зажав. На скорость, хто перший.
Да. В кого крутіша кухня, хто скоріше приготує, чим приготує, я.
Хоп, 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 паличка, ножка є.
Так, так, так. Ну, це я аферіст уже як опитний спеціаліст може.
зверни увагу. Сьогодні в мене чисте.
Андрусенко посуду помив. Війна кончиться стопудов.
О, Я решил сісти на дієту після Пасхи, тому що до Пасхи ніякий смисл.
Місто Прилуки, ФОП Пальоха.
Пальоха.
Да, ФОП Пальоха М М. Місто Прилуки, вулиця Чапаєва, двадцять п'ять.
Це була не реклама.
Адреса.
Рядом з тобою.
Сімейна пекарня, домашня напій.
Ну тут же ж вказано, пальоха, от слово паліво, <laughs> палівна значить.
Прилуки.
Є тема для контента. Тобі треба?
Я вже не блогер, все.
А, ти б слава.
Я вже кончив з цим ділом.
Зав'язав.
Зав'язав, хватить.
Купив вже нову
Зв'язочку.
всю трансмісію.
Так ще не, не міняли нічого?
Ще не міняв. Буде вам контент. Ну, я, я дивлюся это.
Так це вічно треба їхати.
Перекидку теж, оказується, треба міняти.
Конечно. Воно, воно ж підтирається, витирається.
Та на що? Он зв'язочки повністю стерти на перекидці. Це капець. Я ж думав міняти, а потім дивлюсь, тут, да, тут уже, да, тут уже.
А вони лисе, да? Або гостре, да. Міняються оці саме. Тільки треба заміряти ями, бо вони є.
Так а тут кльопане, ти ж бачиш, кльопане. Кльопане.
Та чого? Та там должны такі маленькі, по-моєму, шестигранничок. Такі
Да?
Да, да, там.
тоненькі, тоненькі, да.
Ні, Саша, бувають клепані, але я не думаю, що в Шимано Асера буде клепано.
Ну, це сорок.
Сора тут. Так що до...
Ну, сорок тим більше.
почистіть його, і там такі тонюсінькі, наче гвозді.
Да, там все відкручується і міняється.
Короче,
І вони стоять, по-моєму, пара чи сто гривень щось на Аліку.
відміняється, короче. Контент. Буду купляти. Бо я купив дві звізди, аж з Китая їхав, в Україні немає.
Так, тепер гонка, в кого першого закипить? В одного з кришкою, в другого без.
У мене балон пустий.
І в того, що без, і більше води скоріше кипить.
Де там? У мене більше води, подивися.
В тебе більше?
Повно.
А, в нього більше набагато.
Да? Ну ладно.
У мене балон пустий почти.
Та те газ просто імпортний, а це ось отечественний. Україна.
Так, все по-українськи.
А це Сігма, то Польща, по-моєму. Ні?
Здрасте, Сігма Юа.
Сігма Юа.
Якийсь томатний сок п'є.
Да, да, я на дієті, фітнесом займаюсь. Куди ми їдемо, кажи?
А я не знаю, або туди пішком йдемо, або туди теж пішком йдемо, бо там пісок.
А їхати не їдемо?
Трошки.
Чай попили, кохве поїли, багет сожрали, батончик закусили.
Сьогодні ми з царським розмахом рішили шиконуть. Обід по княжам. А де ж обід по княжам ще, тут як не в княжам.
А ще якби хтось заплатив,
Да. А може ми этим? Натурою зработаємо, бартером.
тому моя натура вже нікому не надо.
Ой, не скажи, не скажи. Перший. Ми ж не підемо перший, ні?
Ні. Пер...
Ну я вот там хотів би.
Перший йде в того, у кого більше грошей, і він платить.
Ну там он везде камери всюди, так що.
І що? Ми постояльте.
Так тебе сфоткать?
Не, конечно, купив.
Може, фіртку прикрий.
Блін, куди ж мені драндулети сьогодні? А, ось парковка.
Та постав хай буде. О, отам і став. На П. П П. Добрий день.
А ви до нас?
У вас так красиво, що ми не могли мимо проїхати і не сфотографуватися.
Торговлю, по чому вас кальбани?
триста гривень в час. Мінімалка три години.
Тобто дев'ятсот.
Да. І чан у нас є.
Ні, чана не читаю,
От, ну сьогодні вже зайнято у нас на чотири години, на дві години в нас люди.
О. Фоткать буде?
У нас все по предзаказу, мальчики.
питань нема. Питань нема.
Того мужчину познала був уже.
Я просто їхав, мимо їхав,
Був?
А це прошлий год ви нам екскурсію робили?
думаю, дай.
Да, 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 прошлый год були ви.
І я був ось без очків.
А це мене не запам'ятав.
А вас щось не запам'ятала.
Оце ж він тяне, каже, поїхали, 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 поїхали.
Дядько Вишневий
Так кажу, у нас виженуті копняків надають.
Ні, не виженемо, а що ви хочете?
Нічого.
Фото, фото.
Подивіться, проходьте.
Нічого ми не хочемо, так.
А, фотосессия у вас, да?
Да.
Да.
А так?
поросли верболозом, так.
Короче, у вас велосипеды, что я вам должна сказать.
Почти повний.
Что?
А? А так?
Така.
А так?
Электрические, да?
Ні, ні, це звичайно. Просто на, на, на простому, як усіх дядьків, далеко не доїдеш.
Ти мене передач більше, ніж у тебе.
Фоткаться будем чи не будем?
Ігор, давай, время йде. Хвоту да поїхали.
Так, ладно, пошли. Мы раз вы ничего не хотите, тоді мы пошли.
Ні, можемо каву, тільки ж не за всі гроші світу. По чому у вас кава?
Ой, мальчики, тридцать гривен.
Так хіба це дорого.
Ну так я сказав, що тридцять.
А вкусно чи не вкусно?
Ну, нормально.
А він тебе фоткає.
А то недалеко.
А я не пам'ятаю, Саня, він фоткає?
Ні. Щось він не реагує.
Ти взагалі ти включив камеру?
Та воно щось читає.
Давай сюди. Ми тоді вже їдемо опять у лісові сорочинці.
Щас. Ні. Ага, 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 я тікаю. А-а-а!
Все. Бобік здох.
Все, приїхали.
Все. Ти красавчик.
Вона так заколихує. <laughs> Сидиш і балдієш.
Осман тут не бачить дороги, але вона тут є.
А дорогу ти куди хочеш подивитися?
В ліс туди, бо я бачив, їздили.
М.
О, тепер можна попити і твою каву.
Починаємо починати.
Що ти сьогодні будеш готувати? <laughs> З вечора. З утра, з утра ти воду варив, а з вечора що?
Кава.
Тоже кава й чай.
Кава і чай. Щось я не настроєний, я не знаю, що тобі сказати, Саша. Якось сьогодні я не настроївся на зйомки, да?
А я взагалі не настроєний, я теж.
Та ти ж півночі думав, що знімати.
А так я все забув.
Ух, ти ще.
Чай пили, каву заварювали. Тепер йдемо додому.
Да, яйця підуть дружині.
А, а яйця дружині.
<laughs>
Вона любить от, от зайчика.
Яйця любить.
Ні, от зайчика щось привезу. Всякі, всякі вкусняшки.
Яйця від зайчика. Їдемо додому? Ти куди зараз їдеш?
Їдемо додому. Я їду по зірку нову.
Да. Будеш хвастатися.
сорок два зуба.
Да, сорок два зуби. <laughs> Все, всім пока.
Всім, всім мирного неба.
Всім хорошо.
Ось зараз пан Ігор ще щось скаже.
Що хоче сказати пан Ігор?
Пока.
Ну, бувай. Тоже.
Щасливо. До свидания. Arrivederci. Goodbye.
Справжній друг. Пока.